дев'ятнадцять дронів, два «Онікси» та дванадцять калібрів окупанти атакували Одещину. Про це повідомила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. За її словами, безпілотники усі були збиті силами П П О. Також знищені одинадцять ракет типу «Калібр». Внаслідок атаки, зокрема, пошкоджене складське приміщення та приватний будинок. В Одесі від вибухової хвилі постраждала жінка, її посікло уламками, нині вона в лікарні. Також є влучання у припортову інфраструктуру.
Відбулось влучання, ворог підступно вдарив по припортовій інфраструктурі. Онікси є надзвуковими ракетами, їх було дві, і вони влучили в зерносховище. На щастя, воно було пустим. Фактично зруйнований морський вокзал в Одесі. Це знов-таки підступна тактика ворога бити по цивільній інфраструктурі, аби наразити на максимальну небезпеку цивільне населення.